Свідчили, що ви будете, якщо станете мером, не мером хмельничан, а мером політичної партії «Свобода». Тобто будете прав чи не прав, але підтримувати своїх однопартійців.
До речі, якраз от, власне,
Ні, зараз питання ще може не закінчили.
Питання в тому, чи яка буде кадрова політика, чи будете людей на відповідальні посади призначати за освітніми, моральними, діловими і професійними якостями, чи за політичною приналежністю.
Почекайте, Все добре, почули. Дякую. Олександр Сергійович, будь ласка.
Я, до речі, от відразу вже записку, ваша приналежність до партії «Свобода», багато хто дорікає, по суті, одне і те саме питання. Так? Як, по суті, господарник буде враховувати в своїй роботі думку партійців, чи не суперечитиме це інтересам громад? В принципі, я ніколи не цурався і не буду цуратися своєї партійної приналежності. Я голова Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і сподіваюся, що, власне, ще і довго таким буду залишатися. Я горджуся своєю партійною приналежністю, але у випадку обрання мене на посаду Хмельницького міського голови, я точно не буду міським головою Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я буду міським головою Хмельницького, і для мене не буде і ніколи не було різниці, і ви це знаєте, ті, хто до мене приходив на прийом. В живій черзі в мене однаково.